Покупки онлайн в Німеччині. Як зекономити гроші та уникнути помилок. В цьому ролику розповім про 8 порад щодо онлайн-шопінгу, саме актуальних саме в Німеччині. Крім цих 8 пунктів, як завжди, дам корисні посилання, корисні інструменти та різні інші матеріали, завдяки яким ви зможете зберегти свої гроші, уникнути знову ж таки помилок, зекономити та бути в цілому більш захищеними. При підготовці цього ролику я спирався на статтю з відомого німецького порталу Finanztip. Це портал, де експерти дають поради звичайним людям, таким як ми з вами, звичайним користувачам, не фінансовим експертам, не економістам професійним. Дають поради стосовно того, як заробляти гроші, як їх економити, як їх інвестувати і тому подібне. Цей портал мені, до речі, німці ж тут і порадили. Ця стаття мені була якраз цікава тим, що показує погляд німців на дану проблему, бо вона писалася німцями саме для німців. І з цієї точки зору, я думаю, що ця стаття дійсно є цікавою. Нам, українцям, деякі з цих порад можуть здатися занадто очевидними. З деякими ми могли б поспорити. Але, знову ж таки, це німецький погляд на дану проблему саме для німців. І цим ця стаття є цікавою. Ваші думки, з чим ви погоджуєтесь, з чим ви не погоджуєтеся, які у вас особисті були б рекомендації або, можливо, випадки, де вам вдалося уникнути зайвих витрат і тому подібне. Пишіть, будь ласка, в коментарях, поговоримо, мені це буде цікаво і вам, я думаю, також. Отже, поїхали до 8 пунктів. Перший пункт, напевно, з очевидних: остерігайтеся пропозицій, які здаються занадто гарними. Як то кажуть, занадто гарно, щоб бути правдою. Вечірня сукня за 20 євро або стильний светр за вигідною ціною. Така реклама в соціальних мережах спонукає до покупки не лише підлітків. Але те, що прибуває в поштовій коробці після тривалого очікування, часто виявляється низької якості. Хоча вебсайти часто написані німецькою мовою, мають домени німецькі, тобто .de або .eu європейський. Торговці часто базуються на Далекому Сході. Повернення часто дорожче за ціну самої покупки. І Гамбурзький центр споживачів, тобто Verbraucherzentrale, це як аналог, приблизний аналог наших центрів захисту прав споживачів.
Склав список із понад 200 таких магазинів. Я даю в описі до цього відео посилання на даний список. Дивіться, перевіряйте, якщо ви хочете на якомусь підозрілому сайті купити, чи немає його в цьому списку від Гамбурзької Verbraucherzentrale. В ідеалі ви знайомі з типовими характеристиками фальшивих магазинів і можете одразу розпізнати, коли інтернет-магазин ненадійний. Наприклад, шукайте юридичну інформацію про продавця, справжні відгуки, тобто які виглядають не згенерованими штучним інтелектом, а дійсно схожі на справжні, та кілька безпечних способів оплати. Невелика ремарка, у мене є знайомий, ну, особисто ми не знайомі, але через одне рукостискання, тобто у нас дуже багато спільних знайомих, це підприємець з Харкова, який зараз живе і має бізнес, IT-бізнес в Берліні і працює, в принципі, по всій планеті, по всьому світові, запускають різні стартапи в різних країнах. І от в одній з країн вони запустили фінтех-стартап, тобто мікрокредити, в принципі, щось таке онлайн. І вони розігрували якусь там кількість, ну, наприклад, 50 або 100 останніх айфонів, останньої моделі. І оце правило занадто добре, щоб бути правдою, зіграло проти них, бо лише там відсотків 10 людей, переможців цієї акції, тобто вони вже оформили кредит, вони скористалися кредитом і після цього вони виграли. Вони вже перемогли, вони вже виграли iPhone, але лише відсотків 10 забрали iPhone, чи 10, чи 20, я точно не пам'ятаю. А решта, ну, припустимо, 20, ну, не більше. А решта 80, вони думають, що це занадто добре, щоб бути правдою. І половина або не беруть трубку взагалі, коли їм телефонують з цього стартапу, що ви виграли, забираєте. А інша половина каже, та це шахрайство і не забирають. Тобто є такі нюанси, але, власне, краще, як то кажуть, краще перестрахуватися і не вестися на занадто привабливі пропозиції. Другий пункт також дуже очевидний, але його актуальність не згасає. Не натискайте на спам. Напередодні свят наші поштові скриньки і наші емейли завалюють рекламою. Фішингові листи серед них, на жаль, не рідкість, і їх стає дедалі важче відрізняти від справжніх. Тому електронний лист або повідомлення в будь-якому меседжері від незнайомого відправника, як правило, ніколи не повинна бути відправною точкою для покупки. Хіба що це розсилка, на яку ви самі свідомо підписали. І це, до речі, правда, що спам стає дедалі винахідливішим, дедалі професійнішим, дедалі його важче відрізнити від справжніх повідомлень, від компаній або брендів. І зараз ведуться і стають жертвами спаму навіть дуже досвідчені і обізнані, скажімо так, в інтернет-гігієні користувачі. Тому питання залишається актуальним і буде ставати, ну, як мінімум залишатися, а може і ще актуальнішим ставати з ходом часу. І в минулому ролику я розповідав про адвокатське страхування в Німеччині. Тобто, якщо правильно, страхування правового захисту, Rechtsschutzversicherung. І казав, що там є також можливість обрати функцію правового захисту у випадках, коли ви стали жертвами інтернет-шахраїв. Тобто всі ці судові справи, які будуть відбуватися, адвокатське втручання там і тому подібне, вам компенсує страхова компанія. Під цим роликом я знову залишаю посилання на калькулятор, завдяки якому ви можете порахувати, скільки вам буде коштувати особисто ця страховка, страхування правового захисту, і порівняти пропозиції серед страхових компаній, які тут працюють в Німеччині, хто що пропонує, хто більше, хто дешевше, в кого які умови. Будь ласка, користуйтеся. Якщо вам самим складно розібратися в нюансах страхування, можу вам порадити свою гарну знайому Світлану Татарову, яка також приїхала з України, але ще раніше, ще до війни. І вона зараз є фінансовим експертом, експертом зі страхування. І вона вас залюбки проконсультує стосовно і адвокатської страховки, Rechtsschutzversicherung, і також інших страхових пропозицій, які є в Німеччині. Я даю посилання на її телеграм-канал, де дуже багато також корисної інформації про страхування в Німеччині і про інші теми, в тому числі про ті, які я тут на каналі розкриваю, розповідаю. Якщо ви точно знаєте, що шукаєте, тобто конкретну модель, конкретну марку і тому подібне, то варто скористатися платформами порівняння цін. В Німеччині найбільші з них є Idealo та Geizhals.
Там перевірені постачальники, і ви інколи можете побачити продавця, якого раніше ніколи не зустрічали, і він пропонує найнижчу ціну на цей саме конкретний товар. І саме на таких платформах ви можете спокійно купувати, тому що ці платформи ретельно перевіряють продавців, контролюють їх і дають такий додатковий захист ваших покупок. Четвертий пункт – безпечні методи оплати. Якщо на сайті стоїть лише один спосіб оплати, і цей спосіб оплати є передоплатою, і ви не дуже добре знаєте або зовсім вперше бачите цього продавця, то це такий дуже явний привід насторожитися. В Німеччині найчастіше, те, що я бачив, те, що ви бачили, є дуже багато форм оплати, в тому числі є оплата після отримання товару. Це дуже зручна річ, як на мене. І я б, наприклад, нею радив користуватися, коли ви, по-перше, не дуже довіряєте продавцеві, ну, тобто ви його бачите вперше, да, і коли ви вже отримали товар, да, він вам сподобався, ви тоді берете і оплачуєте рахунок, який вам надіслали. Зручно і безпечно. І другий момент, якщо ви не впевнені, що вам цей товар підійде. Це така невеличка хитрість від мене. В чому вона полягає? Наприклад, якщо ви замовили і сплатили передоплату, якщо ви навіть довіряєте продавцеві, да, це такий якийсь відомий бренд, який ви дуже добре знаєте, це там фірмовий магазин, взагалі питань немає. Але ви не впевнені, що вам цей товар підійде. І ви думаєте, що, можливо, ви його повернете. В цьому випадку також краще замовити з оплатою по факту отримання. Тому що, коли ви, наприклад, отримали, подивилися, не підходить, ви відправляєте оцей весь час, поки товар буде їхати назад, плюс певний час, коли його там будуть перевіряти і тому подібне, ваші гроші будуть, умовно кажучи, заморожені, вам недоступними. Ви не зможете їх витратити на інший товар, там подібний чи іншої марки, чи щось і тому подібне, або якось по-іншому витратити. А коли після оплати вам не сподобалось, ви повернули, і ваші гроші як лежали, так і лежать. Ну і ще, якщо там існують оплата за банківські переведення, то тим більше. До речі, саме для онлайн-покупок я відкрив собі додатковий рахунок в німецькому необанку С24, це 24. Необанки – це, ну, якщо нам більш нашою зрозумілою мовою, це як наш монобанк. Тобто банк, умовно кажучи, онлайн-банк без відділень. В чому його перевага саме С24? Ну, по-перше, це банк від того ж порталу, про який я казав, Check24, портал порівняння цін на різні послуги, і вони відкрили такий свій необанк. Необанк це 24, це 24. По-перше, рахунок відкривається виключно онлайн. Завантажили додаток, заповнили дані, підтвердили свою особистість через відеодзвінок англійською або німецькою мовою, там дуже прості запитання. Безкоштовно відкривається рахунок, такий як і звичайний рахунок, як тут називають Girokonto або Girokonto, з IBAN і тому подібне. Безкоштовно відкривається картковий рахунок, безкоштовно надсилається карта, причому карта це нормальний MasterCard з 16-значним номером, CVV і тому подібне. Для оплат по всьому світові підходить ідеально. Безкоштовне обслуговування рахунку, платежі безкоштовні входять, там певна кількість. Тобто для онлайну він дуже зручний, дуже зручний додаток. Ну і в принципі немає, ну хтось скаже, що у нього немає відділень, немає банкоматів. Стосовно готівки, все дуже просто. І як і класти готівку, так і знімати готівку. Є багато мереж супермаркетів, де ви можете це просто на касі робити. І вам не потрібні ніякі ні банкомати, ні відділення. Для мене це велика перевага, що в нього немає відділень, бо всі питання я можу вирішити виключно онлайн. І зняти і покласти гроші також дуже зручно в мережах, таких як DM, Rossmann, Rewe, там їх дуже багато мереж, де це можна все зробити. Я даю посилання на інформацію про цей банк, ці рахунки, ці картки. Подивіться, почитайте. І я користуюся, я дуже задоволений. Там навіть ще є на залишок, який у вас на рахунку залишився, нараховуються відсотки якісь. Тобто зручна штука, і щоб у вас не плуталися гроші, ті основні, які вам йдуть там на оренду, на комуналку, на всілякі ці регулярні платежі. І щоб окремо тримати рахунок для шопінгу, який, звичайно, можна і до Google Pay, до Apple Pay прив'язати, до чого завгодно, то користуйтеся. Я користуюсь, мені подобається. Посилання в описі.
Іноді точний час доставки відображається лише на сторінці оплати. У деяких випадках інформація, надана заздалегідь, може бути навіть невірною. Це також може траплятися на сайтах порівняння, якщо постачальник не оновлює свої дані своєчасно. Найкраще замовляти лише за наявності товару, тобто коли написано, що товар є в наявності. Намагайтеся зробити замовлення якомога раніше до свята або до дня народження, до Різдва, до тієї дати, коли ви хочете отримати цей товар. Бо чим ближче до таких свят великих, як Різдво, тим більше навантаження на магазини, а також на служби доставки.
Шостий пункт – це маркетплейс. Уважніше придивляйтеся до маркетплейсів, там є як плюси, так і мінуси.
Треба пам'ятати, що такі великі торгові майданчики, як, наприклад, Kaufland або Otto, це не просто продавець, а це маркетплейс, на якому представлено багато різних постачальників. В цьому є і плюси, і мінуси. Плюс в тому, що майданчик знову ж таки перевіряє і контролює. Тут більш-менш можна довіряти дрібним постачальникам, у яких дійсно можуть бути менші ціни, можуть бути товари, яких немає в інших постачальників. Але є й мінуси, що ви можете думати, наприклад, коли купуєте там на Kaufland або на Otto, що ви купуєте в Німеччині, а постачальник може знаходитися на Далекому Сході, в Азії чи ще десь. Тому тут дуже важливо дивитися на якраз терміни доставки, які вони пишуть. Зазвичай, якщо це навіть не сам майданчик продає, а хтось із його резидентів, скажімо так, але він знаходиться в Німеччині, то там коротші терміни доставки, там до тижня. А якщо ви бачите терміни доставки 2 тижні і тому подібне, то, як правило, це означає, що продавець знаходиться за межами країни. І, власне, маркетплейсів не так вже й мало, це я тільки два назвав. Дивіться уважно, що інколи здається, що це інтернет-магазин на вигляд, а виявляється, що це маркетплейс і просто який є торговим майданчиком для різних постачальників.
Сьомий пункт стосується міжнародного шопінгу, тобто замовлення за меж Євросоюзу.
Якщо ви купуєте щось у магазинах за межами ЄС, вам треба бажано бути впевненими в репутації продавця. Окрім іноді високої вартості доставки, всі замовлення з країн, що не входять до Євросоюзу, зазвичай обкладаються податком на додану вартість на імпорт, відповідно 7 або 19%. А для товарів вартісті 150 євро або більше також можуть бути застосованими митні збори. Посилкові служби зазвичай стягують додаткову плату за митне декларування. Deutsche Post, наприклад, стягує 7 євро 50 центів за цю послугу. Ви можете самостійно декларувати митні документи, <laughs> але вам тоді доведеться забирати вашу посилку на митниці.
І восьмий пункт про повернення товарів, якщо вони вам не подобаються. Які є нюанси з точки зору німецьких фінансових експертів?
Чудова річ в онлайн-шопінгу полягає в тому, що якщо вам щось не сподобалося, ви можете цей товар повернути. Але уважно знайомтеся з умовами повернення товару. Наприклад, деякі товари можуть бути повернені лише в непошкодженій упаковці. Тобто, от як вони були запаковані, так їх і треба відправляти назад. Але деякі товари, як ви знаєте, реально просто неможливо дістати з коробки, не пошкодивши упаковку. Правила можуть бути такими, що ви не зможете вже повернути товар з такою пошкодженою упаковкою. Дивіться уважно, не тільки що ви можете повернути, звичайно, це законодавство, ви можете, це ваше право, але і в якому вигляді, в яких випадках ви можете повертати, в якому вигляді ви можете повертати і тому подібне. На ці обмеження також варто звертати увагу.
Сподіваюся, цей ролик був для вас корисним та цікавим. Якщо так, ставте, будь ласка, лайк. Щоб підтримати канал, підписуйтесь, будь ласка, на нього. Бажаю вам приємного та безпечного шопінгу і побачимось!